Четвер, 30 травня, в ефірі програма «Цей день», у студії Михайло Бистров. Вітаю вас. Розпочинаємо випуск із таких тем. Навічно у серцях.
Будьмо гідними цих людей.
У Тернівському районі на фасаді 78-ї гімназії відкрили меморіальну дошку на честь Юрія Колесника. Відзначили кращих педагогів.
Мої особисті педагогічні досягнення – це досягнення моїх дітей.
Фінансове заохочення отримали криворізькі вчителі, які підготували учнів, переможців олімпіад та конкурсів. Кримінальний бізнес.
Побоюючись за своє життя та здоров'я, чоловік погодився віддати неіснуючий борг.
Двом мешканцям Кривого Рогу повідомили про підозру за фактом вимагання. У 78-й гімназії на житломасиві Північного комбінату відкрили меморіальну дошку в пам'ять про випускника Юрія Колесника. Він, за прикладом свого молодшого брата Дмитра, рік тому пішов добровольцем захищати рідну землю. Обох братів забрала війна. Земляки бережуть пам'ять про своїх мужніх героїв.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна.
На фасаді 78-ї гімназії дошки у пам'ять про полеглих випускників Юрія Малькова, Миколу Красовського, Михайла Глазунова. Тепер ще дві нові на честь братів Юрія та Дмитра Колесників. У закладі відкрили першу з них Юрію Колеснику, який загинув наприкінці минулого року на Куп'янському напрямку.
Перший пішов Діма, за ним Юра. Взяв з нього приклад і захотів теж воювати. Він був вже в учебці, коли узнав, що загинув його брат. Приїжджав на поховання брата, потім знов поїхав уже служити. Загинув під Куп'янськом. Прилетів дрон і його ранило в голову. Самим найкращим був, лагідним, добрим, чутливим. Дуже гарний чоловік.
Юрію був 51 рік, як і його молодший брат на війну пішов добровольцем. Хоча за станом здоров'я Юрій міг і не служити, розповідає тітка хлопців.
Дмитрій Олексійович, він загинув раніше, а Юра сказав, я піду захищати. Як і всі хлопчаки, ходив у школу, закінчив школу, учився в нашому Тернівському технікумі, тепловозник. Після того пішов працювати, працював. Тоді добровольцем пішов, а в тому році загинув.
Брати Юрій та Дмитро знайшли вічний спочинок у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. Пам'ять про захисників бережуть ті, хто їх знав, і берегтимуть майбутні покоління учнів гімназії.
І він, і брат його. Знав батьків, хороша, я б сказав, навіть зразкова сім'я, ні сварок, ні суперечок, звичайні люди. Виростили двох таких орлів. Якщо говорити конкретно про Юрія, дуже схожі вони з братом, не вагаючись,
Добровольцями.
добровольцями на найскладніших ділянках. Дивишся на кожну доску. Перший Юра Мальков, Міша Глазунов. Це вже четверта. Це ті, так, Микола Красовський і дві дошки братам-героям.
Там ще Микола Красовський.
Всіх знав особисто. Земний уклін, вічна світла пам'ять. Будьмо гідними цих людей.
Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.
90 вчителів Кривого Рогу підготували понад 300 школярів, переможців конкурсних робіт Малої академії наук та предметних олімпіад обласного і всеукраїнського рівнів. Кращих педагогів вшанували сьогодні у мерії. Серед них і володарі дипломів конкурсу «Учитель року», розповідає Валерій Кожухар.
Урочиста церемонія відзначення криворізьких педагогів за підсумками навчального року – нова міська ініціатива. Кращі вчителі отримують фінансову підтримку з міського бюджету.
В цьому році ми започаткували, я вважаю, що ми вже воно вийде в традицію. Ми виділили 1 200 000 на заохочення вчителів. Ми дуже вдячні вам за вашу енергію і за те, що ви робите для нашого міста, для України і для підростаючого покоління.
45 учителів отримали фінансову підтримку від міста у розмірі 12 тисяч гривень, 19 педагогів по 10 тисяч і 24 по 8 тисяч гривень.
На наші учбові заклади.
Кращі вчителі міста у цьому навчальному році підготували більше як 200 призерів обласних шкільних олімпіад. Проєкти 70 учнів визнані кращими на обласному етапі конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України.
Майбутнє покоління, таке майбутнє буде і держава.
Намагаємося залучати більше і більше обдарованих дітей, ну і завойовувати призові місця, звичайно. В цьому році особисто, ну, те, що готували з історії, три переможці обласного рівня, тобто два перших місця на області і одне друге місце на області, і, ну, звичайно, на міському рівні також.
Мої особисті педагогічні досягнення – це досягнення моїх дітей.
Найбільше таке досягнення на сьогоднішній момент, цьогорічне, це Теодор Габель. Дитина, яка має 5 призових місць на Олімпіаді Дніпропетровської області, має призове місце, два призових місця в Малій академії наук Дніпропетровської області і друге на Всеукрі він має в інженерії секція. І зараз він проходить відбір на міжнародний тур манівських проєктів.
Відзначили на урочистостях і педагогів, які відзначились у всеукраїнському конкурсі «Учитель року».
На початку навчального року я дізналась, що буде проходити конкурс педагогічної майстерності «Учитель року» і спробувала взяти в ньому участь. Я вже другий раз беру участь в цьому конкурсі. Це було дуже динамічно, цікаво. І я вважаю, що потрібно брати участь в цьому конкурсі вчителям Кривого Рогу.
Відповідальну і нелегку працю педагогів ще більше ускладнила війна, але криворізькі освітяни успішно долають виклики, самі зростають професійно і передають дітям міцні і якісні знання.
З року в рік наша освіта не пасе задніх як на рівні області, так і на рівні нашої держави, тому що щороку ми маємо велику кількість переможців обласних конкурсів, олімпіад. На всеукраїнському рівні маємо переможців і конкурсу захисту Малої академії науки, і всеукраїнських олімпіад з предметів, вчителів, які виборюють звання «Вчитель року». І дуже приємно, що міська влада, підтримуючи наших педагогів, і за ініціативи Юрія Григоровича сьогодні ми вперше проводимо таке свято вшанування тих педагогів, які дали нам переможців обласних і всеукраїнських олімпіад.
Для кращих педагогів міста талановиті земляки підготували музичне привітання з завершенням навчального року.
Із тебе починається Кривбас. Дивуюся й серцем, і очима, як в радості ховається журба.
Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.
У рамках співпраці міського департаменту освіти і науки та першого міського телеканалу другий рік поспіль у Кривому Розі проходить конкурс «Шкільний батл» для творчих команд закладів середньої освіти. Проєкт стартував 1 листопада, а сьогодні у театрі Шевченка оголосили підсумки конкурсу.
Фінішував другий сезон проєкту «Шкільний батл», який викликав неабиякий інтерес серед криворіжців. Конкурс тривав 7 місяців. Педагоги, учні та їхні батьки спільно готували короткий танцювальний чи пісенний виступ.
Ми беремо в ньому участь вже другий рік поспіль. Минулого року наші діти, їм сподобалась дуже ця ідея, і вони самі прийшли з пропозицією для того, щоб взяти участь в цьому конкурсі, підготувати флешмоб, знайти відповідну музику, супровід, хореографію.
І я з ними погодилась. Ми всім колективом нашим підтримували дітей, голосували.
До півфіналу члени журі відібрали 16 номерів патріотичного спрямування. Команда першого міського створила відеокліпи та демонструвала їх в ефірі і соцмережах телеканалу. До фіналу за результатами голосування вийшли 8 шкільних команд.
Мені хочеться, щоб наші діти отримали радість від такої напруженої роботи. Номер називається «Незалежність». Дітей там 16, які беруть участь в хореографічній композиції, і троє ведучих дітей. Це вже діти більш старшого віку.
Нам дуже приємно, що учасниці цього конкурсу, учениці ліцею, пройшли до фіналу і досить достойно себе презентували на цьому заході саме з вокальним номером. Задіяно двоє дівчаток, учениці 11 класу, випускниці наші, які презентували номер з використанням фортепіано.
Я буду співати, Каріна буде грати на фортепіано і вийде пісня. Називається «Журавлі» музичного гурту The Hardkiss.
Кожен освітній заклад зміг проявити свою творчість і активність.
Дуже радіємо з того, що маємо можливість долучити дітей в живому режимі, в офлайн режимі до таких масових заходів. Школи, заклади очікують класні призи, сертифікати. І дуже приємно, що нас підтримує голова Ради оборони в цьому заході, тому що саме від української перспективи будуть надані призи. Всі команди, вони були записані професіональною зйомкою, відзняті відеоролики, і голосування відбувалося в онлайн режимі, тобто кожен заклад підключав і батьків, і своїх однокласників для того, щоб вибороти перемогу. Тобто перемога обиралася саме живим голосуванням.
Олександр Вілкул дав високу оцінку другому сезону міського проєкту.
Привітати саму творчу, креативну молодь нашого міста. Вже всього прийняло участь більш ніж 400 конкурсантів, 44 заклади освіти. Було представлено 51 робота. Хореографічна, вокальна, перше, друге, третє місце, два призи телеканала «Міський», професійного журі. Незважаючи на те, що ми живемо в буремні часи, але ви вчитеся, розвиваєтеся і будете працювати на користь, на благо нашого рідного міста Кривого Рогу, яке ми всі дуже любимо. Так, ми любимо Кривий Ріг? Дякую. І нашої рідної держави України. Дякую батькам, тому що батьки завжди підтримують. І дякую нашим чудовим педагогам.
Переможцем шкільного батлу стала команда 35-го ліцею «Імпульс».
Друге місце за 26-ю гімназією. У потужному номері було задіяно майже 100 учасників. Третє місце у ліцею 24. Приз симпатій першого міського отримала команда гімназії номер 78. Приз професійного журі у команди ліцею «Джерело». Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.
3000 доларів або фізична розправа. Такі вимоги поставили криворізькому підприємцю двоє шахраїв, яким насправді чоловік нічого не заборгував. Зловмисників затримали одразу ж після отримання коштів. Як з'ясувалось, кримінальний бізнес організував 46-річний криворіжець зі знайомим. Справу прокоментували в обласній прокуратурі.
Двом мешканцям міста Кривого Рогу повідомили про підозру за фактом вимагання, вчиненого в умовах воєнного стану. За даними слідства, двоє підозрюваних, раніше судимих за скоєння тяжких злочинів, вимагали у місцевого підприємства погашення неіснуючого боргу в сумі 3000 доларів США. Щоб змусити потерпілого виплатити ці кошти до конкретної дати, фігуранти систематично телефонували, надсилали голосові повідомлення і залякали його під час особистих зустрічей, при цьому погрожували підприємству фізичним насильством і знищенням майна. Побоюючись за своє життя та здоров'я, чоловік погодився віддати неіснуючий борг. Підозрюваних наразі затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України під час передачі частини грошових коштів. Наразі їм обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
Правоохоронці провели обшуки в оселях та автівках фігурантів справи у Кривому Розі та Дніпрі. Серед знайденого – зброя, гранати і наркотики. Зловмисникам загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Анна Ніколенко, «Цей день».
Цей день триває. Далі у випуску будуть такі теми. Країна дитячих мрій.
Мріють про те, щоб бути зі своїми батьками. Вони мріють про щастя.
Малюнки дітей, які позбавлені батьківського піклування, виставлені в центрі «Віза». Хтось дбає, а хтось руйнує.
За цим стоїть велика праця садівників, якою нерідко нехтують вандали.
Працівники парку Мершавцева відновили клумбу, яку знищили невідомі. Напередодні Міжнародного дня захисту дітей у головному офісі Центру адмінпослуг «Віза» традиційно відкрили виставку малюнків «Країна дитячих мрій». Що малюють і про що мріють криворізькі діти в нашому наступному сюжеті.
На виставці «Країна дитячих мрій» малюнки дітей, які позбавлені батьківського піклування, мир, сім'я і затишок у кожній дитячій роботі.
Про що мріють діти на сьогоднішній день? А кожна дитина, і це можна побачити на малюнках, мріє про теплу люблячу родину, про сімейне тепле середовище.
Виставка дитячих малюнків – багаторічна традиція центру «Віза». Експозиції оновлюють до святкових дат. День захисту дітей став нагодою показати таланти малих криворіжців, які мріють про родину. Поряд з малюнками на стендах – фотографії авторів. Організувала виставку міська служба у справах дітей. Допомогли втілити проєкт громадські організації та небайдужа молодь.
Ми, звичайно, з радістю відгукнулися. Для нас дуже важливо підтримувати такі ініціативи, тому що кожна дитина повинна мати свою родину. І ці малюнки, ця фотовиставка, вона допоможе, я в це вірю 100%, допоможе дітям знайти своїх рідних, свої рідні родини. До цього проєкту долучилася наша студентка спеціальності журналістика і комунікації Еліза Екерт, яка безпосередньо і робила ці фото в центрах реабілітації.
Турбота про дітей, позбавлених батьківського піклування – пріоритет для міста.
Це не лише обов'язок, це місія будь-якого дорослого чоловіка і влади. І для нас дуже важливо, що зараз, особливо під час війни, ми приділяємо там додаткову увагу. Ми впроваджуємо нові підходи для того, щоб діти мали можливість розкриватися. Як би не було важко, вони мріють про перемогу, вони мріють про те, щоб бути зі своїми батьками, вони мріють про щастя.
Виставка «Країна дитячих мрій» експонується в головному офісі центру «Віза». Готових взяти дитину в свою родину чекають у службах у справах дітей. Михайло Бистров, Олег Каплій. Цей день. У центрі «Дія.Бізнес» стартувала освітньо-грантова програма «Траєкторія» для ветеранів, військових та їхніх родин. Вона має на меті надати підприємцям-початківцям базові знання, практичні поради та фінансову підтримку для започаткування власної справи.
Грантову програму «Траєкторія» для військових та ветеранів реалізують у Центрі підтримки підприємців «Дія.Бізнес». Тут готові допомагати потенційним отримувачам грантів у подачі заявок та захисті проєктів.
Ця програма, вона розрахована на ветеранів, військових та другого з подружжя військових, які захищають Україну, знаходяться в полоні або загинули.
Ця програма освітня грантова, вона передбачає два модулі. Це теоретичний модуль, де будуть здобувати знання щодо ведення і започаткування бізнесу, і практичний модуль, де можна створити свій бізнес-проект, і учасники його обов'язково створять. Також важливою складовою цієї програми «Траєкторія» є те, що програма передбачає психологічний модуль, який дуже важливий на сьогоднішній день для військових.
Для участі в програмі «Траєкторія» треба заповнити спеціальну аплікаційну форму. Термін подачі заявок до 16 червня.
Учасники освітньо-грантової програми «Траєкторія», 50 кращих з них мають отримати 100 тисяч гривень.
Для того, щоб взяти участь у національній освітньо-грантовій програмі, треба зареєструватися на порталі «Дія.Бізнес» або на порталі власної грантової програми. Допоможуть у реєстрації і в міському центрі «Дія.Бізнес». Валерій Кожухар, Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Цей день.
Днями у парку Мершавцева невідомі майже повністю знищили клумбу вздовж центральної алеї, вкрали декілька кущів ялівця. Справою наразі займаються правоохоронці, а дбайливі працівники центрального парку міста тим часом вже відновили колишню красу. Подробиці у сюжеті Івана Проводова.
Ось це чотирирічний ялівець. До того, як бути прикопаним в землю, він зростає у горщиках. За цим стоїть велика праця садівників, якою нерідко нехтують вандали. Світлана – спеціалістка з озеленення парку Мершавцева. Її руками дбайливо висаджені клумби троянд, барбариса, лілейника, а також чагарники, клени, липи та верби. Днями жінка побачила неочікуване – майже повністю знищену клумбу та вирвані з неї кущі ялівця.
Коли я йшла ранком на працю, в мене просто не було слів. Воно було все видрано просто з корнями, все перевернуто. Визвали поліцію, тут була поліція, все за ми, ці всі факти, все це було внесено в протокол. Наші люди, мабуть, не привикли це. Вони люблять дивитися на красу, мабуть, хочуть, щоб у них така краса була і вдома. А коштів на це, щоб купити собі, мабуть, їм жалко віддати, лучше вкрасти.
Парк Мершавцева – зелена оаза, місце відпочинку багатьох криворіжців. Доглядає та озеленює парк колектив благодійного фонду «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу». У фонді кажуть, крадіжки у парковій зоні трапляються регулярно. Зловмисники поплюжать архітектурні споруди, графіті, трощать урни, викопують квіти, кущі та дерева. Це значні втрати для парку і біль для тих, хто щоденно вкладає свою працю у красу цього місця.
У нас дуже багато виривають квітів, дуже багато виривають кущів. От біля човневої станції, там ми буквально на тій неділі пересаджували кущі барбарису. 7 чи 8 кущів було видрано. Ну, тобто, якби в нас кущі розростаються, нам прийшлося під кущами викапувати ці барбариси і насаджувати, заповнювати ці міста там, де вони голі. Дуже в нас люди люблять лаванду. Ви ж знаєте, що в нас є здоровезня клумба лаванди.
Ну, там у нас була така невеличка інвентаризація з початку року. І коли ми це все посчитали, у нас не хватало 60 кущів лаванди. Так що такі моменти, це, звісно, дуже тяжко.
Втім, у благодійному фонді не опускають руки, закликають криворіжців поважати плоди роботи працівників зеленого куточка міста і разом в ньому створювати красу.
Україна живе в такий непростий період, і ми жодного дня з початку повномасштабного вторгнення ми не зупиняли роботу по відновленню локації, відновлення парку. Бувало важко, але ми намагаємося, ми кожен день робимо, щось придумуємо, майстер-класи, локації. Хочеться зробити людям трошечки легше, хочеться зробити людям хоча б якесь свято маленьке, але люди різні, ми з цим нічого не поробимо. Хочеться просто звернутися і сказати, що ми всім раді, приходьте, прогулюйтесь, <laughs> дивіться, але гірше робити не треба, робіть краще. Якщо є бажання, ми завжди відкриті до співпраці. В якості волонтерів, будь ласка, приходьте, для всіх знайдеться і робота, і локація, ми будемо раді.
У фонді розповідають, цьогоріч планують висадити в парку нові локації. Там ростимуть магнолії та хвойні кущі. Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами в ефірі і в соцмережах. До зустрічі завтра о звичній порі на телеканалі Рудана.